Пані Оксана, директорка школи, людина, яка знає все про всіх і навіть більше.
Це пані Лена, завуч школи, людина, яка після цього кадру може дати писати пояснювальні.
Це вчителі молодших класів, і вони точно знають, як знайти підхід до молодших.
Це пані Ліана, вчителька хімії, біології і географії та класний керівник п'ятого класу. На її уроках можна побачити собаку та м'ясо.
Пані Анастасія, вчителька фізики та математики. Якщо б слово було, було людиною, то це точно була б пані Анастасія.
Це пані Тетяна, вчителька біології, хімії та класний керівник шостого класу. І найкращі поради для вчителів є у неї в TikTok.
Це пані Оля, вчителька фізкультури. Фраза «Спорт – це життя» описує її.
Це пані Вікторія, вчителька історії, суспільнознавства та класний керівник сьомого класу. Якщо ви не впевнені в своїх правах, звертайтеся до неї.
Це пані Аня, вчителька історії та класний керівник восьмого класу. Зірка TikTok.
Це пан Олег, вчитель фізкультури та класний керівник восьмого класу. Тут відбувається щось незрозуміле, але це просто пан Олег.
Це пані Марія, вчителька зарубіжної літератури та класний керівник дев'ятого класу. Вона чекає екзамен восьмикласисти найбільше.
Пані Марина, вчителька української мови, літератури та класний керівник десятого класу. Її улюблене питання «Чому?».
Це пані Аліна, вчителька англійської мови, і вона вважає, що ранок без кави не ранок. А це пані Наталя, класний керівник одинадцятого класу. Якщо ви любите танцювати та вивчати англійську, то вам точно до неї.
Це пані Оксана, вчителька української мови, літератури та класний керівник одинадцятого класу. Вона завжди на позитиві і навіть з одинадцятим класом.
Пані Романа, вчителька польської, і про неї інформацію не знайдемо.
Пані Маргожата – це вчителька польської мови. Вона швидше вчить українську мову, ніж ми польську.
Це пані Нелі, вчителька польської мови. Привітраний клас у неї на першому місці.
Це пані Дарина, вчителька англійської мови. Вона завжди впевнена в собі, бо знає, де present simple, а де present continuous.
Пані Марина, вчителька малювання. Мона Лізу намалювала. Спочатку вона, а вже потім якийсь Леонардо да Вінчі.
Це пані Олена, асистент вчителя.
Це пані Оля, накормить, напоїть і полікує.
Це пан Юрій, вчитель інформатики, але тут ви його не побачите, бо він не дозволив його зняти.
Пані Сона, вчителька польської мови. Польську мову вона пояснює так, що навіть чат джі пі ті починає заздрити.
Пані Наталя, вчителька музики, якщо річ заходить за смарагдове небо, то вона шарить.
В очах твоїх тону, де відкопав таку красу я не.
Дякуємо за уроки. Вітаємо з Днем вчителя.
Вітаємо вас з Днем Вчителя! Дякуємо за те, що ви в нас є. Ми вас дуже сильно любимо.
Вітаю вас з Днем вчителя. Дякуємо, що ви нас навчили.
Пані Катерина, ви найкраща вчителька.
Suis-moi, qui suis-je, le sais-tu? Suis-moi, ton sosie salut, suis-moi. Et si moi c'était toi? Suis-moi, et si on se rallie, suis-moi, en sueur ou en suie, suis-moi, de ci, là, ceci, là. C'est c'est si bon quand ça se peut, que qui peut plus peut le mieux, mieux que qui, mieux que quoi.